Минуло два тижні з моменту російської атаки на Шостку четвертого жовтня. Про стан відновлюваних робіт під час апаратної наради детально розповів очільник Шосткинської громади Микола Нога.
Вода продовжує подаватися по відповідним графікам і подається виключно на альтернативних джерелах енергії. По газозабезпеченню система відновлена, але продовжуються роботи по посиленню безпеки цих об'єктів. І там надзвичайно багато роботи. Я дякую газовикам, які продовжують допомагати нашій громаді.
Найскладніша ситуація наразі залишається з подачею електроенергії, повідомив міський очільник.
Основні об'єкти не відновлені на даний час. Проводяться будівельні роботи, працюють енергетики і наші, і залучені з інших регіонів. Подача електроенергії продовжує залишатися складною, хоча практично в усіх квартирах електроенергія буває, але не, не постійно і не по відповідним графікам.
Як зауважив Микола Нога, протягом тижня міська влада працюватиме над коригуванням точних графіків подачі електроенергії.
І ми розраховуємо, що на цьому тижні відпрацьовується система, коли буде зрозуміло, коли є електроенергія, коли її нема. Тому що особливо людей хвилює, коли появилася електроенергія, якраз тоді, коли виключилась вода, і навпаки. І особливо страждають в цьому випадку ді-, сім'ї, в яких діти, люди похилого віку, яким складно організувати все це швидко і в термінових таких напрямках. Тому робота продовжуватиметься, і я дякую працівникам ем ен ес. Генератори у нашому місті вже на сьогоднішній день не працюють. Вони частина в'їхала, частина залишається, але система працює без генераторів. Я маю на увазі централізованих державних.
Наразі залишаються працювати генератори в державних, комунальних установах, підприємців в соціальній сфері. Загалом близько п'ятсот п'ятдесяти генераторів.
Лікарні наші продовжують працювати виключно на альтернативних джерелах енергії і другі соціальні об'єкти.
Через обстріл вокзалу наразі посадка пасажирів на потяги здійснюється з іншої станції.
Працюємо у напрямку довозу пасажирів до електропотягів. Виникає ряд питань, але намагаємося, скажімо так, забезпечувати потреба, яка, потребу, яка є на сьогодні. Робота триває за допомогою управління освіти, <clears throat> за допомогою надзвичайних ситуацій, територіального центру, тому всі працюють задля забезпечення базових потреб.
Здійснюється підвіз до станції Терещенська на всі потяги. Це три у напрямку столиці і три у напрямку зворотньому.
Як зазначив Микола Нога, минулого четверга вирішувалось питання щодо потрібності курсування одного з потягів.
В четвер питання про те, щоб один із потягів зупинити і щоб він не їздив до нашої, до нашої громади. Але після перемовин з обласною державною адміністрацією, з керівництвом Укрзалізниці, вони полишили це питання і всі три потяги будуть курсувати до нашої громади.